Що відбувається, коли ми втрачаємо зуб і довго його не відновлюємо? Вторинна деформація зубного ряду. Зуби починають нахилятися в сторону дефекту, а зуб-антагоніст висуватися в сторону порожнього місця. У попередньому відео моя колега пояснювала, чому краще обирати імплантат, а не міст. І як хірург я поясню, чому це справді важливо. Імплантація дозволяє швидко відновити втрачений зуб без пошкодження здорових сусідніх зубів. Після видалення зуба кісткова тканина в ділянці втраченого зуба починає зменшуватись в об'ємі. Звісно, разом із кісткою зменшується відповідно об'єм ясен. Можливо, ви помічали, у людей, в яких немає довго одного зуба, ніби така впадина між двома здоровими сусідніми зубами. Це ускладнює подальше протезування. Коронки будуть дуже довгими, ясен не буде видно і це не дуже естетично. Імплантат відновлює жувальне навантаження на кістку, а також підтримує форму та об'єм ясен. Зазвичай, якщо вчасно і правильно встановити імплантат, то різниці між вашим зубом і коронкою на імплантаті немає. І це дозволяє зберегти природній вигляд усмішки на багато-багато років. Якщо у вас залишились питання стосовно імплантації, записуйтесь до мене на консультацію, і ми чітко все проговоримо. І до зустрічі на прийомі у вашого хірурга-пародонтолога.